Результати досліджень, опубліковані у виданні Journal of Public Health, підтверджують, у людей, які регулярно працюють на присадибних ділянках, відзначається висока самооцінка, а також більш високий рівень щастя і кращий стан здоров'я. Вагомі докази на користь того, аби стати городником чи садівником. Сьогодні про тих, хто вже потрапив у цей полон. Віктор Козік – пенсіонер. Коли заводить мову про квіти, стає зрозуміло, цією справою він захоплений всерйоз.
Чорнобривці і эти, майори. А тоді вже вони там подросли, я беру там полівалку, ломик обыкновенный, ломик. І оце ось зараз от. Дирку пробив ломиком, туди саженець майора, дирку пробив ломик, туди саженець того чорнобривця. Водички залив, отак здавив і все. І воно швидко проростає.
У пана Віктора півстолітній стаж городника. Каже, не проходить і дня, щоб він не мріяв поїхати на дачу і взяти лопату у руки. Тільки тут, говорить, почувається щасливим.
Якби його не було, мабуть, б і мене б не було. Чесне слово, я все лежу, і мене вже всі там тут, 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 те, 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 те треба зробити, те, то, те, то, щоб було ж. І воно прийдеш, а воно тебе зустрічає, добре утро. <laughs> Да, от я так і да, люблю.
Знайомі називають цього чоловіка наш мічуринець. Віктор Іванович каже, якби ви приїхали раніше, то побачили плоди моєї селекційної роботи. Зараз же на ділянці лише пізні яблука та кілька качанів капусти. В іншого городника Сергія Дудчака ще дозрівають перець, яблука, ожина.
Вот это у нас кущик ожины. Очень вкусная, крупная. Посадили мы, нам дал сосед три или четыре года назад. В прошлом году она немножко уродила. В этом году, конечно, хороший урожай. Она поздняя, но очень вкусная.
Город для колишнього правоохоронця – відрада. Зараз експериментує з гірчицею. Для неї відведена окрема площа. Двома кольорами грає і виноград. На нього у чоловіка свої плани.
Жена дает все виноград. Говорит, не буду ни сок делать, ничего, никто не пьет. А вино выпьем. Понемножку раздадим знакомым, соседям, поделимся.
Для настрою на городі висаджені невеликі ялинки. До роботи на землі пенсіонер привчив і своїх рідних. Донька з онуком тут часті гості. Зять зараз на фронті, а колись і він допомагав тестю схрещувати різні рослини. Спеціально для зятя Сергій Дудчак вивів новий сорт яблук – захисник вітчизни. Змінюємо присадибні ділянки на урбаністичну картину. Оазис серед панельних багатоповерхівок. Так виглядають парки на другому східному. Кілька років тому тут починали з простеньких дерев та кущів. А зараз тут можна поласувати екзотичним зізіфусом, вишнями, яблуками і навіть кавунами. Вони дозрівають у товаристві троянд.
Коли ти приймаєш рішення висадити сад в спальному мікрорайоні, то ти дуже повинен усвідомлювати, що це непроста задача, і тому що плодові дерева требують догляду, Чотири рази за сезон ми їх від різних шкідників обробляли, ми підживлювали, ми поливали. Ну, тобто це робота постійна, і навіть зараз восени треба теж скопати дерева, захистити від шкідників спеціальним розчином. Ну, тобто це постійна робота.
Тут чудово прижилися гортензії, спірея японська, дерен і кактуси.
Дуже гарно, дуже красиво. Кругом квітів дуже багато. І дитині тут хорошо, всім дітям хорошо.
Коли вони квітнуть, то, звичайно, радує око. Дуже. Там, наскільки я пам'ятаю, що там же ж в честь загиблих героїв були висаджені кустарники. Ну, подобається.
Квіти дуже гарні, ялинки, отам дуже багато понасаджувала наша активістка, очень молодець, спасибо їй большое. Дітям очень нравится, так що ми дуже раді.
У Анатолія Грицая неабиякі успіхи в садівництві. Його гордість – інжир. Каже, фрукт невибагливий у догляді, хоча вдалося розкусити його не одразу. Перші кущ Анатолій Іванович привіз багато років тому з Партеніта. Але тоді саджанець не прижився. Трохи пізніше пенсіонер знову ризикнув і придбав інжир на місцевому ринку.
Посадил, и он принялся, на следующий год уже порадовал меня самыми вкусными плодами. Их, правда, было немножко, но, но все равно я, я понял, что такое вкусный инжир, поэтому решил еще приобрести и посадить. Ну, так я решил и так и сделал. Поэтому до сих пор у меня этот инжир вызывает чувство радости, гордости за, вот, за, ну, за себя, что я сумел привить и э, посадить это растение.
Анатолій Грицай збирає інжир двічі на рік. Каже, він ефективно знімає головний біль. А ось для стимулювання нервової системи та підвищення імунітету вирощує елеутерокок та аралію маньчжурську. Користь овочів і фруктів – факт беззаперечний. Та й сама праця на городі позитивно впливає на стан здоров'я. Медики навіть радять тим городникам, хто переніс інфаркт і потроху відновився, повернутися до помірних фізичних навантажень.
Можна робити такі, такі види робот, як полив квітів, дерев, використовуючи невеликі, невеликі відра. Також можна сапати на присадибній ділянці, але треба іще знати, що цю всю роботу виконувати можна годину, півтори години на добу. Також можна збирати врожай – фрукти, овочі, підрізку робити, винограду, дерев, але всю роботу виконувати, щоб руки були на рівні грудної клітини.
У час війни, кажуть фахівці, трудотерапія на землі допомагає зняти стрес і забути про тривоги.
Коли людина знаходиться на природі, да, вона бачить яскраві кольори, там, квіточки, якісь аромати чує, да, вона торкається землі, вона торкається своїх приладів, да, там, лопати, все таке інше. Це саме збуджує нашу психіку, спрямовує на позитивні думки, тобто переключає, тому що, як правило, люди зараз зосереджені на негативних думках, на негативних емоціях, на негативних інформаціях. І коли людина працює руками, дотиками, коли вона чує приємні запахи, вона відволікається саме від цих думок.
На дачі думки про одне – урожай. Зіпсувати його прагнуть як не бур'яни, то шкідники. Часто городники нарікають і на інших конкурентів у боротьбі за натуральний продукт.
Клумби, на яких у нас ростуть квіти, вони такі пухкі, і ворони е, полюбляють закопувати горіхи. Але коли вони повертаються, щоб знайти ці горіхи, вони перелопатюють усю клумбу і викопують наші тюльпани і нарциси. Тому кожного дня приходиться, доводиться, кожного дня доводиться назад закопувати тюльпани і, і закопувати ті ямки, які залишають ворони.
Якщо на східному садівникам дошкуляють ворони, то інші не можуть знайти спільну мову з фазанами.
Пасется на огороде, делает, э, делает доброе дело, от вредитель, спасает огород от вредителей, но тем не менее и, и вредит. Самый красивый крупный э, помидор она расклюет, помоет клюв и пошла дальше. Она сделала свое дело. Поэтому, ну, все равно приходится э, см- смиряться с, эти, с этой особенностью птиц.
У підприємців-агрономів клопотів вистачає в будь-який сезон.
У меня приходят э, ну, состоятельные клиенты, которые могут все это купить. Но э, человек покупает э, помидор и выбирает э, размер томата черри. Вот двадцать пять для него много, пятнадцать для него мало грамм. Вот он хочет, чтобы он был оранжевый з- э, или в полосочку. Вот. И есть такие томаты у нас, и я привожу.
Дачний сезон добігає завершення. І якщо у декого бажання плекати рослини не зникає після перших холодів, то вихід є. Спеціалісти пропонують альтернативу – вирощування овочів чи квітів в домашніх умовах.
Сеют двухлетние, многолетние, матиолу, э, платикодоны. Много растений есть, но это на любителя и на тех, кому нравится. Сначала надо э, понять, где они будут расти, проконсультироваться, какой это будет размер растений, потому что все хотят э, красоту, но не понимают, какой она будет в взрослом состоянии.
Існує чимало доказів того, що люди, які займаються вирощуванням рослин у своєму саду або на городі, живуть довше за інших. Погодьтесь, є привід замислитися.
Дача для мене це вели... э, большая отдушина. Очень радует меня. Приеду, настроение поднимается. Как говорится, и здоровье поднимается.
И все прекрасно. Как вижу своими глазами посаженное, как оно растет, поднимается изначально. Это ж всегда приятно смотреть на это.
Я м, бачу щасливі посмішки людей, дітей, коли с- е, бачу, як вони спостерігають за цією красотою. Е, Це дає сили, натхнення.
Городники на своїх ділянках до холодів. Потрібно перекопати землю, підв'язати кущі, зібрати пізній врожай, привести до ладу садовий інструмент. І нарешті закінчити роботи з консервацією, з якою можна пережити будь-яку зиму.
Закрили томатного сока. В нас в сім'ї дуже його люблять. Не так помідори цілі, як томатний сок іде весь. Огурчики по новому рецепту, чесно, взяла з інтернету, але мені понравились. Я ще в тому году робила. Легко робляться, ріжуться, додається спеції, часничка побільше, оцей, м, петрушечка оставляється на чотири часа, трошки прокипіли і баночки. Хрумтять золоті. Компот у нас это вещь, конечно, клубничный с добавлением листьев мяты. Це як вітамін, зимою він у нас іде на ура.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький, Денис Захаров, Олексій Васильченко. Постфактум.